Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Чекайте, зараз я з'явлюся. Я тута, тута я. Одразу лайк авансом за мій сьогоднішній gorgeous look. Хочу запалити свічки. Що це було? А, повернулася з роботи, точніше, ну, коли йшла з роботи додому, заскочила в маркет і трішечки накупила делікатесів. Завтра я з подругою виїжджаємо. Ой! Блядь. На дводенний ретрит, ну, тут під Києвом, в заміський комплекс Бобріця, якось так він називається. Ну, я зроблю огляд номеру на дві ночі. Вирішили трішки змінити а, декорації. Реально, я втомилася від Києва. В мене а, ну, останній місяць, можливо більше, таке відчуття, наче нескінченний день сурка. сорок кілометрів чи п'ятдесят від Києва, ну поруч, Київська область. Ну ти диви. Ладно, буде, буде от одна свічка. Щось не можу запалити. Давайте другу. І м, там є ресторан, кухня, сніданки. Ну, цінник, м'яко кажучи, м, ну як для заміського комплексу, де поруч немає інфраструктури, а, нормальні. Але, ну, багата жіночка не може собі дозволити а, триразове харчування <laughs> за цінами заміського комплексу. Тому ми вирішили трішечки з собою взяти смаколиків, щоб можна було так ввечері посидіти з пляшечкою просека. Монро їде в ретріт <laughs> з двома пляшками просека. Да. І заскочила в сільпо, накупила на тисячу вісімсот гривень різних, як делікатесів, смаколиків. Тому зараз вас чекає розпакування. М? Ви ж це обожнюєте. А потім ми розпакуємо оцю от коробку. Там, ну, подивитесь. Я знаю, що там. А точніше, я знаю, що це за продукт, але я не знаю, як він виглядає. Тому, якщо вам цікава тема цін, продуктів е- і я цікава, залишайтесь на каналі, тому що міс жовто-оранжеві цінники <laughs> увірвалися в ваш інфопростір. Я дуже економна людина, реально, я казала не раз е, про те, що а, в мені живе оця от пострадянська, не те що жмотиха, а, ну от, ніщебродка. Я з цим працюю, але все одно живу в режимі економії. Я бажаю всім вам заходити в магазин і не шукати очима жовті цінники. Я міняла валюту. <laughs> Доляри. І була здивована трішечки курсом. Один долар на тринадцяте сьогодні, да? тринадцяте квітня чи чотирнадцяте? тринадцяте. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. шістнадцятого Пасха. тринадцяте квітня, один долар тридцять сім п'ятдесят п'ять. Тобто гривня трішечки так зміцнилася. Ну і це досить добре для української економіки. До речі, я слухала якогось економічного експерта, експерта з економіки. Ну, зараз всі експерти. А, Спартак Субота, привіт! <laughs> Боже, мені здається, зараз він тут з'явиться просто. От вийде з ванні, з ванної кімнати в рушнику. <laughs> Його дуже забагато. За останній тиждень, от за цей, в моєму просторі. Так от, економічний експерт казав, що українська економіка навпаки відроджується. Але от я чула прогнози від, знову ж таки, експертів, економістів. Вони прогнозують інфляцію двадцять п'ять відсотків. Тобто, от сьогодні я купила продукції на тисячу шістсот гривень. Через там, ну, наприкінці року а, чек можна, пом-, можна. А, ну, по прогнозах о, умножаємо на нуль двадцять п'ять. Ну, це, це дохуя. Давайте починати, тому що в мене в двадцять нуль нуль прямий етер зі спонсорами. Якщо ви хочете долучитися до нашого ком'юніті, оформлюйте спонсорство рівня стандарт. Ціна поки що сто п'ятдесят гривень. І два рази на тиждень ми зустрічаємось в прямих етерах. Анонси я роблю скрізь в своїх а, соцмережах, а також в спільноті спеціально для спонсорів на YouTube. Ну, а якщо ви хочете подивитися мені в очі, то оформлюйте спонсорство преміум. Раз на місяць ми зустрічаємося в Zoom, спілкуємося дві години, дивлячись одне на одного. Ну, а якщо ви хочете одноразово допомогти розвитку каналу Невгамовна Монро, знову ж таки, зазирніть в інфобокс, там всі активні посилання. Я дякую, друзі, всім, хто лайкає, хто пише коментар, хто дивиться, хто підтримує мене переглядом. Це теж ваш персональний вклад. Дуже-дуже дякую. Люблю, люблю, люблю. Давайте починати. Дивіться, який в мене шопер. Це подарунок від моєї глядачки. Я його обожнюю. Аплікація, котики. Тут ще величенька така кишенька. Ой, а що це? А, от. Купила жувальну гумку Орбіт п'ятнадцять гривень. Ну, десь так. Можливо, всі ціни п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну, п'ятнадцять шістнадцять, знаєте, одна гривня туди-сюди е, ролі не грає. Друзі, не реклама.
А я ж не сказала, куди я заходила, да? Заходила в продуктовий супермаркет. Чекаю на пропозицію на рахунок рекламної інтеграції. Ви знаєте, <laughs> який це маркет. І ви дивитесь мої відео. Так, купила хліб. Це фітнес-хліб, власна пекарня е, цього супермаркету. Я обожнюю саме цей. Він з насінням, з висівками. чотириста грамів, називається Boulangerie Fitness. Коштує... Зараз я чек знайду, чекайте. Тірін. Ой, блядь, я ж нічого не побачу. Зараз різкість наведу. Так, буряк. О... Хліб ти де? тридцять гривень за чотириста грамів. Ну, це не найдорожчий хліб. Там був і по п'ятдесят, по шістдесят. Ну, за кілограм. Хоча цей теж. Це дорожче, ніж шістдесят за кілограм. Ну, ладно. Так, поїхали далі. Купили сири. А цей з... А з чим він? Сир прек помад пік. сорок п'ять відсотків жирності. Цей з базиліком, цей з томатами. Да. І де ще з лавандою. Lavender Haze. Ту-ду-ту-ту. Сир зараз по знижці триста тридцять гривень за кілограм. Зробимо сирне асорті. Красиво на фоточці виглядає. Я колись його купувала, ну, не можу сказати, що прям такий смачний, але, ну, от реально для інстафото. А так він коштує кілограм п'ятдесят гривень. Да. Тут я побачила по знижці і цапнула. Оцей шматочок а, сто дев'яносто грам, шістдесят дві гривні. Цей на вісімдесят п'ять, цей на шістдесят два. Так, оселедець. Слабосолений в олії, двісті п'ятдесят грамів. А, це водний мір. Во-, а, водний світ, вони ж змінили назву, точно. Згадали, я десь рекламу навіть бачила. Да, водний світ. А, коштує теж знижка. Так, оселедець дорогий, краще купувати е, ну, р-, рибу і потрошити самостійно. Так, оселедець коштує шістдесят гривень. двісті п'ятдесят грамів. Це скільки за кілограм? шість і чотири, двісті сорок. Ну, з урахуванням того, що він вже фільований, то, ну, більш-менш. А так, останній раз я купувала оселедець на вагу сто п'ятдесят гривень. Так, лимони п'ятдесят п'ять гривень за кіло. Дуже приємна ціна. Тому що минулого разу я купувала за шістдесят чотири. Боже, я всі ціни пам'ятаю. Нахер воно мені треба? Але ж для порівняння. Так, яйця. О, яйця, яйця.
Яйця три дев'яносто дев'ять за штучку. Я купила два десятки. Яйця – це універсальний продукт, рекомендаціон. Зварю декілька а, штучок, візьму. Хоча там буде сніданок. Я дивилася, двісті п'ятдесят гривень комплексний сніданок. Ну, ввечері можна з'їсти. Я люблю яйце і білок, і жовток. Ну, тобто окремо, ну, якось це ну, неповноцінне, наче ти зраджуєш жовтку. Да? От, яйця першої категорії невеличкі, але все одно, ну, дуже приємна ціна. До речі, це ж предпасхальний тиждень, і я бачила, що в маркеті продаються вже крашенки, крашені яйця дев'ять дев'яносто дев'ять за штуку. І мені мій підписник прислав, надіслав фото, що ще ти... на початку тижня ці яйця коштували п'ять дев'яносто дев'ять. Я розумію, чому ціна зросла в два рази. Якщо б я була власницею там супермаркету, я б теж от на ці там три дні предпасхальні, ну, поставили ціни для того, щоб максимально заробити. Ну, це бізнес. Власники бізнесу, ну, в першу чергу, думають про свої доходи. Купила м- заборонку. Ну, точніше, не заборонку, не дуже корисний продукт, але м- от захотілося чогось такого, знаєте, хімозно-йогуртного. Це бренд Müller. Я купила отакі різні йогурти е- з шоколадом. Отут з печивом, печиво тут, йогурт тут. Думаю, цукру до хіра. Ну да, на сто грамів чотирнадцять грамів. Але от захотілося мені щось такого хімозненького. Де він зроблений? Десь зроблений за кордоном. Зараз скажу. Виробник Німеччина. Німеччина? Да, Німеччина. Дивіться. Ой. От захотілося мені сладінки. Купила чотири штучки. А, я ще купила такі солодкі йогурти теж. Це якийсь доктор Кляйне, ну, німецький, да, теж. Кляйне, це ж маленький. А, Дер Кляйне. Дер Кляйне, і тут теж цукру десять грамів. Ні, це наш. Чекайте, виробник. Ні, виробник теж Німеччина. Отакі от малюточки. Тут сто грамів. Полуниця, малинка. Ну, я різні смаки купила. Так захотілося. Так, це котячий корм, двадцять дві гривні, паштетик такий. Мої обожнюють. Чекайте, а де ще? О, да, чотири штучки. А, ціни ж не сказала на йогурти оці. А це йогурт? Чи що? Чекайте, да. Давайте тут поставлю.
Так, яйця сюди. Селедець сюди, сирочок сюди. Так, цей йогурт коштує тридцять гривень. На нього теж була знижка. А ці от малютки а, дев'ять, о, сімнадцять. Це я вам казала, да? Паштетик по двадцять, двадцять дві гривні. Десь так. Далі, я обожнюю цю ікру мінтая. Знову в чат увірвалася багатаЖіночка. <laughs> Ні, ну я подивилася ціни на червону ікру і на чорну, і трішки стало сумно за себе. І я подумала, прекрасна альтернатива. Я іноді от купую собі таку ікру мінтая, або ж о, ще є ікра тріски. Да? Бюджет стайл, вона підкопчена, трішки така хімозненька, але на хрустик або ж на греночку саме то. Скільки тут? сто грамів? Ну да, сто грамів тут. Маса нетто. Нетто і брутто. Пробійна. Що таке пробійна? А мені її пробили? Ну, повинні були пробити. сорок чотири гривні. Давайте далі. Брі, сирочок. Кіло зараз триста п'ятдесят гривень. Оцей шматочок двісті п'ятдесят грамів на вісімдесят сім гривень. До речі, десь в мене а, була маленька баночка джему. Треба взяти. От бріжка з джемом. Муа! І тут я купила сардинки. Такі маленькі сардинки в Vegetables олія. І тут оливкова олія. Оця маленька а, консервочка на сто п'ять грамів коштує тридцять вісім гривень, в оливковій олії а, сорок дві. Все ж таки рекомендувала би купувати а, от консерві, консерви ріб, рібні а, в власному соці, не в олії, тому що олія рафінована, але іноді можна. Ну і на рахунок, до речі, оселедця, він слабосолений, але теж в олії. Ну, тут не про користь сьогодні, друзі. Не про користь, а про смак. Ну, відносно, всі продукти, а, ну, більш-менш корисні. <laughs> Так, давайте далі. Купила асорті. А, тут два види ковбаски і хамончик. Називається а, тапас асорті Free from gluten, до речі. А, сто п'ятдесят грамів. Оце, мені здається, найдорожчий продукт. сто шістдесят гривень коштує. Теж знижка. Хапанула, тому що красиво буде виглядати на фоточки. Салат. сто двадцять грамів. Так він коштує шістдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Сьогодні на вечерю прекрасно о, зайде. Далі купила, ну це теж не зовсім корисний, якісний корм для кицьок, але вони його обожнюють. Цей а, Фелікс, він зараз коштує, коштує сімнадцять гривень. Коли я кудись виїжджаю, а, за моїми кицьками дивляться люди, які їх обожнюють, обожнюють мене. І для того, щоб кицьки менше стресували, от я залишаю такі, такий вологий корм. Далі, кіцюні, банани. Зараз банани. А, банани шістдесят вісім гривень за кіло. Я вже один з'їла, тому що ну, сіла в кав'ярні випити каву. Я обожнюю каву з бананом. Чорну каву з бананом. Це, на мій погляд, найсмачніше поєднання. Купила м- таке м'яско, белик марочний, глобино. чотириста п'ятдесят гривень за кіло, але знижечка двадцять п'ять відсотків, я вирішила все ж таки поласувати себе не зовсім корисним м'язком. Ну, бутербродик зробити теж під каву. О, далі, от я обожнюю ще власна кулінарія супермаркету. Такий хліб, він називається о, хліб, що? Подовий, софійський, двісті двадцять грамів, він з насінням. Теж дуже смачний. А, ну, дома я роблю такі гріночки, але так теж можна його а, їсти. Так, це сюди. Ой, я два белика купила. Ще белик особливий корейка. п'ятсот гривень, теж спокусилася на ціну. двадцять п'ять відсотків знижка, тобто закінчується термін придатності. Ну, ми це двісті грамів швиденько з'їмо. Так, о! Ну, я вже показувала вам цей а, варений чищений буряк. А, в вакуумі пів кіло. Оцей от Грінвіль о, по знижці сорок гривень. Так він коштує зараз шістдесят два шістдесят п'ять. Дуже зручно, от, ну і корисно. Що ще? Боже, друзі, накупила стільки заборонки. Я обожнюю ці от о, коктейлі Müller Milch. Саме от з фісташкою і з бананом. Обожнюю, просто от так от я його взбовтую і, ну, я зазвичай п'ю половинку і половинку ще залишаю. І от на його основі можна робити а, ну, такі смачні молочні коктейлі. А якщо додати сюди Бейліса, Шеріданс або ж лікеру якогось, просто офігенський е, алкогольний коктейль. Ну, я ж їду в ретріт.
Відпочивати. Ще купила, вже йшла до кас. І от знаєте, на тильних таких от стелажах зазвичай стоять продукти а, ціна тижня. Я хотіла якийсь соус купити, от, але о, ну, в скляних а, банках не хотіла брати, тому що тягти ще треба воду купити а, питну. А, але я не купую от в цих пакетах дешманські. Реально, там цукру до хіра. І от проходжу і дивлюся мустарда honey dressing. Бренд Ремія. Не можу сказати, що... Боже, я знову корисне, не корисне, не суттєво. Коротше, купила таку гірчичку, дивіться. Не знаю, як вона на смак. Коштує щось сімдесят гривень. Да. сімдесят гривень. Отак. Все. От дивіться. Оце все коштує тисяча шістсот гривень. Ну, майже нічого не купила. Таке. З урахуванням того, що більшість продуктів я купила по знижці. Ну, я тут щось коментувати, мені здається, зайвим. Тому що, ну, я не можу вплинути на ціни. Просто приймаємо а, і живемо далі. Друзі, на цьому все. Я дуже дякую, що ви провели зі мною час. Хтось обіцяв ще а, розпакувати оту коробку. Чекайте. Я знаю, що тут Пасха. А, кондитерки Каті Пескової. В неї власний бренд Рафінат by Катя Піскова. От і мені презентували Пасху. Та, о, <laughs> о, скільки папіру. Так. Чека... А, тут їх дві. Ой, а, одну з собою візьму обов'язково. А, в подорож. Так, чекайте. Ой, такі легесенькі. Так. О, Боже! Яка краса! О, Подивіться. Макарун. Зверху бізе і колоски. Боже, яка краса. А це що? Ммм. Це типу, знаєте що? Ммм. Такий рихлий бісквіт, він наче, наче що? Ну, я раніше бачила, знаєте, такий мох. Да? Дуже популярно. Там два роки тому от був декор з моху. Дуже красиво. А це що? Це цікаво. Можна їсти? Чекайте. Угу. Це типу такі чіпси? Чи це бумага? Ні, наче тане в роті. А! Рисові. Рисові такі пелюстки. Угу. <laughs> Так, а друга. Дивимось. А, друга така ж. Дивіться. Ну, я не розіграю, тому що це відео вийде... Коли це відео вийде? Завтра, да. А мене вже в Києві не буде. Повернуся я тільки у понеділок. Все, друзі мої. Чмоки в обидві українські щоки. А, бережіть себе, своїх близьких. Я вас вітаю. А, мабуть, це зарано, да, вітати? Я вас люблю. Да. Дякую, що ви зі мною. Такі вони легесенькі, але дуже красиві. Гільза, що таке? Іди сюди, боже. Протягом всього відео тут стонала, що я тебе більше не беру в кадр. Де ти? Чекайте. Ох, кисюля. Так, що співаємо? Псалми, да? <laughs> Але ми не знаємо. Давайте щось. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. О, друзі мої, хто вгадає, яку я пісню тільки що наспівала, а, той отримає від мене а, приємний солодкий презент. Пишіть в коментарях, що це була за пісня. Та-ра-та-та-та-та-та. Все. Люблю, люблю, люблю.